Вас на трьох тільки одна відповідь. В якому першому айфоні з'явилась подвійна камера? Да, знаю, що, можливо, ви тоді ще не народились, але очікую на свою відповідь, щоб віддати нарешті ці п'ятсот гривень.
У дев'ятому. Ні, чекай.
Десятий.
Ні, на жаль, не.
Подвійна камера — це одинадцятка.
Ні, неправильно.
Ні, де X S, і X, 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 X.
В тебе iPhone? Багато років.
Да, да. Ну, типа, да.
Я понял, ну ти шариш прям.
З X S.
Одинадцятий?
Так.
Десятий?
Десятий.
Десятий.
Неправильно.
Десятий iPhone.
Всі думають десятка, вс- тому що там була подвійна камера, але це ж неправильно. Яка десятка, ну.
X R. X R.
В X R одна камера.
Сьомий S.
А! Скажи, будь ласка, в тебе iPhone?
Так.
А, вгадай, е, в якому айфоні першому з'явилась подвійна камера?
Сьомий.
А, конкретніше?
Сьомий плюс extra large size.
<laughs> Окей, зупинимось на перших двох буквах. Ти перший, хто вгадав, але я тобі їх віддаю, якщо ти на мене підписаний.
У мене немає TikTok, Інстаграма, на жаль.
Блін! Ти дуже щаслива людина. Я б була б моя можливість, я видалив нахрен всі соцмережі.
Дякую. Ну.
Це сьомий.
Е, конкретніше.
Е, Сьомий, не знаю. Е, плю, е, не плюс, а Макс якось там.
Канає iPhone сім плюс.
Так.
Да. І дивіться, забираєте п'ятсот гривень, якщо підписані.
На жаль, не підписані. Можемо зараз підписатися без проблем.
М, Треба, щоб зараз підписку показати. Не підписані?
Ні, на жаль.
Блін, підпишіться, Юх- ЮХІМКА, і ви теж підписуйтесь, не втрачайте можливість.
Ладно.
Sorry, пацани. Дві людини відгадали, але, на жаль, не були підписані. Тому підписуйся, щоб не втратити можливість.